Glory to the Father, you deserve the praise. Lead me to your altar, wash away my shame.
Glory to the Father, you deserve the praise. Lead me to your altar, wash away my shame. Glory to the Father, you deserve the praise. Lead me to your altar, wash away my shame. All I can say is holy, can't get this off my lips. You love me with devotion, you don't kick me when I trip. Yeah, I need a sip from the river. Ay. Just wanna get what you giving. Ay. Give me unlimited vision and see through the counterfeit. I want the realest. Where he come from, you can't get that with a PJ. It's so full and
Ми ж розуміємо, що Хеллоуін — це свято демонів, це не свято Боже. От, і запитує, ну, не хочу, щоб в російській Біблії есть ли что общее между бесами і дітьми Божими? Тобто нема нічого спільного між нами. Це перше. Хеллоуін вважається свято темряви. Ви помітили, що Хеллоуін саме святкується вночі. Як ви думаєте, чому?
Ну, бо темно.
Це той, хто працює вночі.
Як злодій.
Як злодій, так. Як той, хто робить погані речі. Тому це свято має бути, ну, можна сказати, найголовних складових цього свята є темрява. Що говорить Христос про віруючих людей, про дітей Божих? Ви пам'ятаєте Нагорну проповідь? Христос каже, ви темрява? Ні. Христос каже, ви світло. Ви чуєте? Марк, чуєш? Що говорить Біблія? Це Матфія 5 розділ. Христос говорить, ви світло. Ви світло. Він не каже, що ви будете світлом, якщо то, або то. Ви уже світло, ви сьогодні світло. А тепер ми можемо бути в темряві? Ми можемо святкувати темряву, коли Христос каже, що ви світло? Ні, ми маємо бути світлом, ми є цим світлом.